Розглянемо тему, яка стосується наших валентностей, тобто звідки походять валентності, повторимо ступінь окиснення. Тож розпочнемо. Давайте нагадаємо, у нас електронні графічні формули елементи, як записуються. Давайте запишемо для флуору електронну і графічну формулу. Так, флуор. Флуор бачимо, що жовтий, до нього були жовті елементи, а також рожеві. І починаємо електронну формулу записувати з першого періоду. Тобто в першому періоді рожевих 2. Рожеві, я нагадую, що це S записується, рожевих 2. Ось вони, перший рожевий, другий рожевий в першому періоді. В першому періоді рожевих 2. В другому періоді бачимо знову рожевих 2. Рожевих 2. І в другому періоді жовті, якраз флуор жовтий, і який він по рахунку жовтий? 1, 2, 3, 4, 5, п'ятий жовтий. А жовті в нас будуть позначатись П. В другому періоді жовтий, і він по рахунку п'ятий жовтий. Є. Якщо розглядати будову атома, атом складається з ядра, там протони і нейтрони містяться. Зараз нам це не важливо. Є перша орбіталь, вона куляста, бо S. S орбіталі кулясті. І там знаходиться два електрони. Ось, наприклад, тут один і тут один. Є два електрони ось на першій орбіталі. Вона внутрішня, бо є зовнішні орбіталі. Ось друга орбіталь куляста. Пішла, я її не буду продовжувати. Ось тут, якщо продовжуємо, там буде куляста орбіталь. Ці кулясті орбіталі також два електрони. Чого тільки два вміщаються на такій орбіталі? Тому що у нас є спін. Один електрон має рухатись за часовою стрілкою, іншою проти часовою стрілкою навколо своєї осі. Так само і тут. Щодо другої p-орбіталі, що означає друга p-орбіталь? В p рух електронів ось такий, він витягнутий, навколо ядра вони отак описують, і там продовжується така ж сама. P електронів ми будемо бачити, яка в них особливість. Бо, наприклад, в 2s, якщо графічно записувати в 2s, S записується однією клітинкою, і цій клітинці якраз один за часовою, інший проти часової. Ось S, оце я записав. І цих два електрони, ось перший, ось другий. Просто S, оцей рожевий, ось так в одну клітинку записують. А 2p, трошки вище побачимо, ось S закінчилось, а ось P йде. І тут три клітинки. Дивіться на особливість, три клітинки. На кожній клітинці може рухатись Ось так. Спочатку один записується, потім другий, потім третій. І в нас 5 їх. Четвертий і п'ятий, шостий. Шостого немає. Ось один вільний. То якраз 5, 1, 2, 3, 4, 5. І тут P5. От виходить, що на P, якщо спростити, то на P їх 5. Але вони, щоб не заважати, ось 1, 2, 3, 4, 5. Щоб не замальовувати стільки багато різних особливостей, що означає оця одна, оця клітинка, оце все, що означає, що P підрівень, оце все означає P. Так? Оце все означає S. Оце у нас S, що означає, що воно кулясте по формі обертання, куляста орбіталь. P означає, що ця, наприклад, ось так обертається, ця ось так обертається на площині, а ця під кутом обертається. Ось все, що означає P. Тобто отаких P має бути 3. Як бачимо, тут 3 підрівні. Тобто одна ще має бути тут, а інша ще під кутом ось так. І вони розміщуються електрони по 2 на кожній з них. Через то тут 2, тут 2 і тут може розміститися 2. Але по особливості ми на такі особливості розглядати не дуже будемо. Нам головне, щоб ми знали, що робиться в нас зовні. Ось зовнішня орбіталь. Зовні. Тобто не внутрішня ось тут біля ядра, а саме зовні. Ось це в нас зовні цікавить. І ще особливість для флуору, що в нього ось така орбіталь недоступна третя. Його електрони ось тут. Це все максимум, що вони можуть собі дозволити. Вони не можуть далі переходити, ці електрони. Їм доступ закритий для переходу на вищі орбіталі. В них вищі орбіталі вони не можуть отримати. Відповідно, цим електронам нема куди подітися, і збуджений стан відповідає ось такій саме будові. У нас валентність ось один електрон зовні, ось тут один електрон буде зовні. Якраз валентність флуору складає 1. Ступінь окиснення флуору мінус 1. Він завжди відбере в когось електрон. Йому не вистачає одного електрона, і він цей електрон якийсь де в кого якийсь інший атом там свої орбіталі йдуть, і він обов'язково цей електрон вирве. Тобто, що означає цей електрон, наприклад, такий, що він його вирве і поставить сюди, щоб він утворив спарний. Тобто якраз одного не вистачає. В цьому, наприклад, він зайвий, то легко віддати. Найкраще це прослідковується з металами. Наприклад, літій Літій в першій групі, він зайвий, має один електрон. У нас в зовнішній орбіталі. Давайте ми запишемо для літію, як це виглядає. Тобто літій, він в другому періоді, ось слідкуємо, в першому періоді рожевик 2. Ми пам'ятаємо, це в першому періоді рожевик 2. Літій знаходиться в другому періоді, він рожевий. В другому періоді рожевий, і він перший рожевий. Ось він. Перший рожевий в другому періоді. Якщо орбіталь ось перша, ядро, перша орбіталь йде, два електрони, тут ось два електрони. Далі 2sd, тобто друга куляста йде орбіталь, і тут один електрон. Оцей електрон йому вічно буде заважати. Якщо записувати для зовнішньої, ось внутрішня орбіталь, ось зовнішня орбіталь, ось зовнішня орбіталь, оця. То якщо записати тільки для зовнішньої орбіталі 2s, ми пам'ятаємо, що одну клітинку, і тут один електрон, ось один електрон. От якраз оцей один електрон, ось тут два електрони, намалюємо літій. Ось цей літій намалюємо тут. Ось цих два електрони, ось цей зовнішній один електрон, і якраз він зайвий. Бетію якраз і намалюємо в іншу сторону. Ось він. Ось цей електрон. І флуору якраз не вистачає. То літій в нас віддасть. Літій метал, у нього ступінь окиснення відповідає його валентності. Ось валентність 1, один електрон. Валентність 1 із знаком плюс. Тобто плюс 1, тоді флуор мінус 1. І флуор точно забере один електрон від літію до себе. Йому не вистачає ще одного електрона. Це називається електронегативність, коли одні елементи притягують електрони від інших елементів. Також це ми зрозуміли, повторили. І якраз повернемось до теми ступеня окиснення, так як ми її зачепили сьогодні з вами, і валентність зачепили, і повторили це все, то не можемо не обійти завдання. Давайте виконаємо якісь завдання на визначення ступеню окиснення. Давайте поглянемо в підручнику. Визначити ступені окиснення елементів. Алюміній у нас метал. Він має валентність 3, отже, буде плюс 3 в алюмінії, флуору мінус 1 завжди. Барій метал, по хлору ми будемо визначати. Давайте ось. Барій метал відповідає своїй валентності. Валентність барію 2. Отже, плюс 2. Якщо є плюс 2, тут буде плюс 2, мінус 2, мінус 2 поділити на 2 хлори буде хлору мінус 1. Кальцій завжди валентність має 2, отже плюс 2, він метал. Плюс 2, якщо є, має бути мінус 2, отже поділити на 1 сульфур буде мінус 2. Калій 3П. Калій метал завжди одновалентний, тому плюс 1, плюс 1 помножити на 3 буде плюс 3. Якщо є плюс 3, буде мінус 3, мінус 3 поділити на 1 фосфор буде фосфору ступень окиснення мінус 3. Тут тільки йод, отже 0, немає ступеня окиснення, у нього ступень окиснення 0.
В оксигену стабільна ступінь окиснення мінус 2. Мінус 2 помножити на 3 буде мінус 6. Якщо є мінус 6, буде плюс 6, плюс 6 припадає на 2 нітрогени. Плюс 6 поділити на 2 буде плюс 3 в нітрогену. Плюмбум, бачимо, що валентність в нього 4, і плюмбум – це метал. Тому це буде плюс 4, плюс 4 помножити на 1 плюмбум буде плюс 4, якщо є плюс 4, буде мінус 4, мінус 4 припадає на 4 хлори, тобто мінус 4 поділити на 4 буде мінус 1. В оксигену мінус 2, мінус 2 помножити на 7 буде мінус 14, якщо є мінус 14, буде плюс 14, плюс 14 припадає на 2, тобто ділиться, 14 поділити на 2 буде плюс 7, плюс 7 хлору. Бром, йод 3. Бром тут виходить більш електропозитивніший, йод електронегативніший. Тут мінус 1, мінус 1 помножити на 3. Або давайте по валентності, тут можемо, щоб бром знайти, що він трьохвалентний. Давайте від брому, наприклад, плюс 3, плюс 3 на 1 буде плюс 3, якщо є плюс 3, буде мінус 3, мінус 3 поділити на 3 буде мінус 1. Натрій завжди має валентність 1 із плюсом, плюс 1, а хлору мінус 1. Фосфор тут сам, отже, тут в нього 0. Купрум метал, і в нього, як бачимо, тут навхрест 2, то це валентність 2, плюс 2, плюс 2 на 1 буде плюс 2. Якщо є плюс 2, буде мінус 2, мінус 2 поділити на 2 йоди буде мінус 1. Магній завжди двохвалентний. Спробуйте зробити самостійно. Флор завжди мінус 1, кальцій завжди плюс 2 буде, бо метал. Тут карбон плюс 4 буде мати, зробіть самі. Алюміній плюс 3 завжди. Тут фосфор буде мати плюс 1, плюс 5, зробіть, скільки буде в хлору. Ферум метал, і тут навхрест 3, то в нього валентність 3 буде. Отже, що тут у нього буде плюс 3, зробіть самостійно, скільки буде тут у сульфуру. А ми продовжимо з вами далі розглядати теми. Що стосується теми, це періодичність у зміні будови електронних оболонок. Тобто має бути якась закономірність. Таблиця, як бачимо, повторюється. 2 рожевих, 2 рожевих, 2 рожевих, 6 жовтих, 6 жовтих, 6 жовтих, 6 жовтих, 10 синіх, 10 синіх. Якась періодичність. Вони періодично повторюються. Тобто, наприклад, періодично повторюються зміни пір року. Була, наприклад, зима, весна, літо, осінь. Знов зима, весна, літо, осінь. Періодично повторюється.
Тобто є періодична повторюваність і в будові електронних оболонок атомів. Будова зовнішнього енергетичного рівня атомів хімічних елементів однієї підгрупи є подібною. Це ми побачили в тому, що, наприклад, я казав про літій, що в нього зовні буде 1. Як я це знав? Бо в нього йде перша група. Ось перша група. І в гідрогену це буде, вони в одній підгрупі. В гідрогену, натрію, калію, рубідію, цезію, францію буде. В купруму, аргентуму, ауруму, рейнтнерію вже буде зовсім інакше. Трошечки будуть зі змінами. А в берилію, магнію, кальцію, стронцію, барію, радію будуть, що вони? Двохвалентні і плюс 2 ступінь кисню. Така буде особливість. Тут є особливості, періодично буде повторюватись. Берилію, магнію, кальцію, стронцію, барію, радію. Повторюється. Давайте повернемось до цієї особливості і подібність. Ось ми бачимо, що періодично повторюються рожеві, сині, жовті і зелені. Також маємо повторити періодичний закон. Властивості хімічних елементів, тобто властивості цих хімічних елементів, а також утворення ними речовин, тобто, наприклад, якась речовина утворюється з елементу, перебувають в періодичній залежності від зарядів їх атомних ядер. Тобто, який заряд, який порядковий номер, так і вони періодично повторюються. Далі повторимо ми радіус атомів. Ось радіус атомів розміщений, як змінюється радіус атомів в групах, зростає. Бачимо? Чому зростає? Бо тут от перший період, тут другий, тут третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Наростає періоди. Якщо наростає періоди, отже орбіталей більше. Тут одна орбіталь, тут 2, 3, 4, 5, 6, 7. В групах радіус зменшується, як бачимо. Зменшується радіус. Чому так? Тому що зростає порядковий номер. Давайте від Франції до Оганесону подивимось. Францію який порядковий номер? 87. А в Оганесону 118. Чим більше протонів, тим більше вони притягнуть до себе електрони. І вони стягують ніби. Францію менше електронів і протонів, тому протони менше притягають до себе електрони. Тут же більше, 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 більше протонів, вони притягнуть більше до себе електронів. А також електронегативність. Найвища електронегативність – це у флуору.
оксигену, нітрогену. І по спадаючій знижується. Потім хлору. Ніби давайте будемо порівнювати, якщо кинути камінець у воду. Ось кидаємо камінець в воду, і від нього відходять такі хвилі. І оці хвилі поширюються все далі і далі. От чим далі від епіцентру, тим знижується електронегативність. От електронегативність у францію найменша. Ось дивіться, як далеко йому оця хвиля, яка є. Камінчик тут впав, а хвиля, скільки їй треба пройти. Це остання точка, де вона стикнеться францію. Найнижча електронегативність, у флуору найвища електронегативність. Така особливість. Тому ось так і поширюється, що флуор, оксиген, нітроген, хлор, сульфур, фосфор, бром, карбон, силіцій, арсен, телур, йод. Гідроген, бачите, також дуже далеко від флуору. В нього подібна електронегативність на метали. То він одночасно інколи себе поводить, як і метал. Також ми і розглядаємо якраз і зачепили металічні і неметалічні властивості. Давайте ми це також по періодичній системі. Нам потрібно знати з вами, де метали, де не метали. Давайте ми їх позначимо. Не метали позначимо. Гідроген не метал. Давайте не метали плюсиком. Бор не метал. Карбон, нітроген, оксиген, флуор, гелій, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон. Ось неметалічні хімічні елементи. Всі інші металічні хімічні елементи. По особливостях металів мало зовні електронів. Їм легше віддати ті електрони. Їх мало. Давайте зараз на прикладі магнію, давайте електронну формулу, потім графічно подивимося. Магній. Магній 12 і ось перший період рожевик 2. Перший період рожевик 2. В другому рожевик 2. Рожевик 2. В другому ще є жовті. Жовті П будуть. В другому жовті їх 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі магній в третьому, і він рожевий. Він в третьому, він рожевий, який по рахунку рожевий? Другий рожевий. Отже, 3s2 буде. Що це означає по його будові атома? Є ядро. Ось перша орбіталь. Тут два електрони. Раз, два, наприклад. Ось друга орбіталь куляста. Тут два електрони, наприклад, тут і тут. Ось друга П.
Тут 6 електронів. Спростимо. 2, 3, 4, 5, 6. А ось третя його куляста. І тут 2 електрони. Ось зовні в нього 2 електрони. Йому оці електрони весь час заважають. Їх мало, і вони заважають. Він завжди прагне їх комусь передати. Давайте графічно це графічно нас цікавить лише ось це зовні, що в нас зовні, ось це зовні, що коїться. Давайте ми це все подивимося, як буде. Тобто графічно це 3, S це квадратик, і тут 2 електрони. Перший і другий. 2 електрони. Валентність 2, ступінь окиснення плюс 2. Цілком ось видно закономірність. От метали вони завжди такі, в них зовні цих електронів мало і їм вони заважають. Електронегативність цим пояснюється, що тут мало електронів, тому низька електронегативність. Вони не можуть сюди притягнути, їм воно не потрібно. Давайте поглянемо на сульфур. Сульфур, хімічний елемент, ось в третьому періоді, номер 16, і знову ж таки, в першому періоді рожевих 2. В першому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. В другому періоді є ще жовті, їх 6. В другому періоді жовтих 6. В третьому періоді рожевих 2. В третьому періоді рожевих 2. І в третьому періоді знаходиться сульфур, і він жовтий. В третьому періоді жовтий це П. І він по рахунку який жовтий. Перший, другий, третій, четвертий жовтий. Є. Давайте по будові його атома розглянемо. Ядро є. Ядро, протони, нейтрони нас не цікавить, що там є. Але нас цікавить ці орбіталі. Ось перша орбіталь. Куляста орбіталь пішла, тут два електрони. Наприклад, тут і тут. А друга орбіталь, ось вона пішла куляста. І тут два електрони, наприклад, тут і тут. Далі друга П пішла. Ось вона витягнута ось така. І тут 6 електронів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона трошки не так малюється, але я спрощую. Третя куляста орбіталь. Тут два електрони. І є третя П. Тобто третя П, ось ще далі. І тут 4 електрони. Раз, два, три, чотири електрони. Разом електронів у нас скільки зовні? 6. Ось. Разом 6 електронів. 2 плюс 4 – 6. Як це графічно передається? 3, S це 1 квадратик, і тут 2 електрони. І третя P. P трошки далі, бачите? Третя P. P це 3 клітинки. І тут 4 електрони. Раз, два, три і четвертий. Ось валентність 2 в сульфуру.
І 2 якраз не вистачає. То так як йому 2 не вистачає, в нього зовні багато електронів, і 2 не вистачає, то йому легше приєднати, наприклад, від магнію. Ось, наприклад, ми магній запишемо із сульфуром. То в магнію 2 зайвих, сульфуру 2 не вистачає. 2 і 2 скоротилось, так і вони, ці електрони перейшли до сульфуру. Або ступень окиснення, як це показати. Магнію плюс 2, бо він віддає електрони, а в сульфуру мінус 2, бо він на 2 лишніх приймає, якраз йому 2 не вистачає. Ось ступені окиснення будуть для магнію і сульфуру. Як я знайшов, що в сульфуру буде мінус 2. 2 помножити на 1 буде плюс 2, якщо є плюс 2 буде мінус 2, мінус 2 поділити на 1 буде мінус 2. Ось. Метали і неметали. В металів мало електронів зовні, і вони прагнуть їх віддати, низька електронегативність, а в сульфуру висока електронегативність через те, що він притягує до себе електрони, йому їх і не вистачає. 2 електрони йому не вистачає. Тут валентність або 2, або 1, 2, 3, 4 може бути ось. Ось зовні цих 2 активних, або 4 активних може валентність буде, або ступінь окиснення, або 6 оцих вступає в реакцію. Тобто тут валентність змінюється в залежності від того, що сульфур буде відбати сульфуром саме. Тобто 2, або 4, або разом всі 6. Ось. Тому цікавить всіх зовнішній енергетичний рівень. Тобто те, що зовні, зовнішня орбіталь цікавить. Ось така особливість металів, не металів. І відповідно вони будуть закономірно все повторюватися, ці всі знання з металами і неметалами. І ми бачимо, якщо аналізувати кислотно-основні властивості, кислотні показують, що куди рухається до неметалу. Основні показують, що металічні. Давайте подивимось по таблиці ось характеристику, якщо це в нас буде третього періоду. Ось від натрію до чого? До хлору тут. Від натрію до хлору аргон інертний газ. Ось від натрію до хлору проаналізуємо. Бачимо, тут мало електронів, один електрон зовні, в магнію 2, в алюмінію 3, в силіцію 4, фосфору 5, сульфуру 6, хлору 7 зовні електронів. Ось по групі можна легко визначити, скільки зовні електронів. По періоду скільки орбіталей, тобто скільки оцих кіл навколо ядра буде. Давайте аналізуємо. Отже, натрій метал, і в нього основні властивості. І утворює він основу, сильну основу, луг утворює, розчинну в воді. Магній метал. Він проявляє основні властивості і також утворює основу, але ця основа не розчинна в воді, вона погано контактує з іншими речовинами. Далі алюміній метал. Він амфотерний, він проявляє вже такі властивості одночасно і кислотні, і основні. І його основа також амфотерна.
Він може бути як кислота виступати, і як основа. Як кислота він H3, алюміній O3. Тобто одночасно може бути і кислотою, і основою. Силіцій є неметалічним хімічним елементом, він же проявляє слабкі кислотні властивості, і, наприклад, ось силікатна кислота – це слабка кислота. Фосфор неметалічний, він проявляє кислотні властивості, але потужніші, ніж силікатної, тобто силікатна слабша, а, наприклад, ось ця ортофосфатна кислота, кислота середньої сили, тобто вже сильніша. Далі, сульфур неметалічний елемент, він проявляє кислотні властивості. Ось приклад, це сульфатна кислота, це сильна кислота. Вона одна з найсильніших, яку ми вчили. І хлор у нас неметалічний елемент, він проявляє потужні кислотні властивості, і HClO4 дуже сильна кислота. Ми її навіть не розглядали, але вона найпотужніша кислота, ось, яку ми зустрічали з вами. Тому є закономірність від металу до неметалу. На початку найпотужніші основи, в кінці найпотужніші кислоти. І зустрічаючись в них ось тут посередині слабкі кислотні, слабкі основні, або з'являються вже і кислотні, і основні одночасно. Тобто це називається амфотерність. Ось якраз і вона проявляється. Наприклад, в природі великі листочки, дрібні листочки, а є середні листочки. Тобто усереднений показничок. Тут так само не може зразу бути перехід, основа і зразу кислота, а поступовий перехід. Ось такі загальні закономірності, періодичні властивості, періодичні зміни властивостей ми спостерігаємо як в природі, так і в нашому предметі.